Керованими авіабомбами вдарили росіяни по центру Запоріжжя. Пошкоджені тринадцять будинків, п'ять автівок та два навчальні заклади. Вибухи прогриміли близько одинадцятої вечора. Вийти з поруйнованих споруд людям допомагали рятувальники і поліцейські. Одну жінку визволяли з-під завалів. Ще вночі мешканці заходилися прибирати бите скло та затуляти вибиті вікна. Загалом постраждали тринадцятеро людей, серед яких дитина. У районі вибухів надзвичайники розгорнули намети, де можна отримати допомогу. Цілодобово працює так званий пункт незламності. Після вибухів у середмісті рух кількома проспектами та вулицями тимчасово перекрили. Тож, якщо ви в Запоріжжі, стежте за повідомленнями місцевої влади, коли плануєте свої маршрути. Гучно було і пізнього вечора у Конотопі на Сумщині. За повідомленням міського голови, на місці прильоту була робота для пожежників. Руйнувань як таких немає, люди не постраждали. Майже шістдесят складських будівель були знищені на російському арсеналі в Октябрьському Тверської області. Це видно на нових супутникових знімках, які в мережі X оприлюднив американський осінт-дослідник Ем Ті Андерсон. Він зазначив, що також значно пошкоджена північна частина депо і кілька відкритих майданчиків. А ще зона завантаження на залізниці, де, схоже, під час удару таки були боєприпаси. Нагадаю, склади двадцять третього арсеналу Головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Росії були атаковані дронами в ніч проти п'ятниці. Президент Зеленський розпочав візит до Сполучених Штатів Америки. Уже побував на заводі у Пенсильванії, де випускають такі потрібні нам артснаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру. У планах поїздки низка двосторонніх зустрічей з очільниками держав та міжнародних організацій, а також з керівниками американських компаній. Йтиметься про забезпечення енергетичних потреб нашої країни напередодні зими. У штаб-квартирі ООН у понеділок Зеленський виступить на саміті майбутнього. У вівторок візьме участь у засіданні Радбезу ООН з українського питання, а в середу його очікують на загальних дебатах у Генасамблеї ООН. Раніше у Білому домі заявили, що Джо Байден та Камала Гарріс зустрінуться з українським президентом двадцять шостого жовтня. Про ймовірну е, зустріч говорив і Дональд Трамп. У щовечірньому зверненні, яке цього разу Володимир Зеленський записав просто в літаку дорогою до Сполучених Штатів, він заявив, що везе свій план перемоги. Першим його побачать Байден і Гарріс, а також лідери країн-партнерів України. Представить план обом партіям у Конгресі і обом кандидатам у президенти Сполучених Штатів.
Не по-весняному вхурделило у Південній Африці. Засніжило в регіоні з п'ятниці. Негода паралізувала рух на дорогах, заблокувавши шосе і понад тисячу автівок. Люди були змушені чекати допомоги годинами. Місцева влада виправдовувалася, екстрені служби нічого не могли вдіяти, оскільки просто немає снігоприбиральної техніки, а літня гума, вона ковзала по снігу. Водночас були й ті, хто тішився снігопаду. Африканці радо ліпили сніговиків і грали в сніжки. Дехто навіть здолав сотні кілометрів, щоби подивитися на небачене там природнє диво. Погодні аномалії спостерігають і українці. На сьогодні нам обіцяють п'ятдесят четверте серпня. Принаймні, ну, за температурними показниками. По всій Україні сонечко буде проглядати крізь хмаринки, опадів синоптики не обіцяють, вітру майже немає, а вдень повітря прогріється до двадцяти п'яти – двадцяти семи градусів.